Знаєте, часто доводиться чути, що Львів підземний то несерйозно. Окрім ріки Полтва, там немає нічого цікавого. Навіть жарти про львівське метро виглядають, дуже фантастично. Але чи так воно насправді? Ну, катакомб і підземних лабіринтів може й тут і немає, та все ж окремі підземелля таки є. Отож, сьогодні спускаємося у підземелля гарнізонного храму. Вхід туди з задньої стіни, що виходить на 100-метрівку проспект Свободи. Доступним це місце стало для туристів у період з 2016 по 2019 роки, коли тут були завершені археологічні розкопки. Основою підземелля сьогодні є залишки будівель, які тут були ще до побудови храму. Саму церкву, тобто гарнізонний храм, споруджено у 14-17 сторіччях. За час існування церкви підземелля довгий час використовувалося як поховальна крипта. Тут хоронили духовенство та донаторів храму. В кінці 18 сторіччя усі поховання були перенесені, а підземелля частково засипане. Лишень у 1997 році тут нарешті засяяли ліхтарики археологів. Сьогодні тут облаштовано різнотематичний музей історії гарнізонного храму, який розкриває різні епохи життя міста Львова. Тут можна побачити макети давнього Львова, а також почитати інформаційні стенди про той чи інший період. Проте відвідувачів вражає найбільше масивність підземелля, де в 10 залах розташовані історичні експозиції. Іноді підземелля йде на мінус другий рівень під землю, дістатися до яких можна по вузьких та низьких коридорах та щілинах. Такий собі міні-лабіринт зі своїми загадками та таємницями. Насправді для тих, хто побоюється закритих і невідомих приміщень, тут усе безпечно. Підземелля добре освітлюється та вентилюється, тож маєте нагоду повністю поринути атмосферу стародавнього Львова. Ну і варто зазначити, що у Львові є декілька таких підземель, які поступово будемо пробувати відкривати для глядачів нашого каналу. Отож, не забуваймо ставити лайк, якщо сподобалось відео, і ваші коментарі – це є вагома підтримка для нашого проекту.